Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Якщо вчитися важко». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Ти знаєш, ким хочеш бути, коли виростеш? Я ще не вирішив, але часто про це думаю. Іноді я замислююсь над тим, як це бути вчителем або лікарем. Потім я уявляю, як здорово було би стати космонавтом і відкрити нову планету. Або стати науковцем і винайти такі ліки, щоби ніхто більше не хворів. Батьки завжди кажуть мені, що я можу стати ким завгодно, якщо буду старатися і добре вчитися у школі. Мама каже, що мій обов'язок, як дитини, ходити до школи і старанно вчитися. Потім, коли я виросту, я зможу обрати будь-яку професію. Я знаю, що навчання в школі має велике значення, але іноді це, ну, зовсім не весело. Іноді це дуже нудно або навіть важко. Чи знаєш ти, що навчання – це постійна робота? Є домашні завдання, які треба виконувати, книжки, які треба прочитати, контрольні роботи з граматики та математики. Бррр. Тільки ти подумаєш, що все зробив, то одразу ж з'являється щось нове. І ще завдання, ще одна книжка і чергова контрольна робота. Цьому немає кінця. І що це все означає? А це означає, що часу на прогулянки з друзями або перегляд передач по телевізору майже не залишається. А коли час нарешті в тебе з'являється, інші якраз сідають вчитися. Ось скажи мені, чи не виникає в тебе іноді бажання кинути все і просто піти розважатися? У мене таке постійно. Але потім я згадую, що коли я старанно готувався до контрольної, то завжди отримував відмінну оцінку. Це найкраще почуття в світі. Цієї миті вже не здається таким нестерпним, що ти пропустив свою улюблену передачу по телевізору. Ти відчуваєш, що воно того варте. Що тобі подобається найбільше в школі, окрім перерви? Мені більше за все подобається дізнаватися а, про такі круті речі, як вулкани чи динозаври, або навчатися грати на різних інструментах, наприклад, на флейті або трубі. Такі уроки я дуже люблю.
Чи бувало в тебе таке, що ти щосили намагаєшся щось зрозуміти, але все одно нічого не виходить? Я думаю, час від часу із цим стикається кожний. Коли це трапляється зі мною, я дуже засмучуюсь і хочу все кинути. Наприклад, минулого тижня вчителька показувала класу новий спосіб виконання дії множення. Як я не намагався, але ніяк не міг його зрозуміти. Згодом я розізлився і засмутився. Мені хотілося припинити всі зусилля, але вчителька не дозволила. Вона запропонувала мені залишитися після уроків, щоби вчителька змогла допомогти мені. Я знав, що попереду контрольна, і хоча дуже хотів піти додому з друзями, але залишився в класі. І знаєш що? Мене дуже здивувало, що цей час у школі я провів із задоволенням. Вчителька показала мені багато класних прикладів. Наприкінці заняття я не тільки нарешті зрозумів множення, але й жартував зі своїх помилок. За кілька днів, коли прийшла черга контрольної з множення, я трохи нервував. Я не хотів підвести свою вчительку, батьків та й самого себе теж. Я хотів всім довести, що можу це зробити. Коли вчителька роздала завдання, з моєї голови все раптом вилетіло, і я не міг нічого згадати. Я почав панікувати. Кілька хвилин я сидів та спостерігав за тим, як інші діти виконують свою роботу. Потім я побачив, що вчителька дивиться на мене. Вона посміхнулася мені і показала великий палець. І я все згадав. Узявши ручку, я нарешті почав писати. І знаєш що? Я це зробив. Я отримав на контрольній гарну оцінку. Моє навчання і старанна праця не були даремні. Я не тільки був задоволений виконаною працею, я зрозумів, що навчання не обов'язково має бути важким. Існує багато підходів до навчання, і якщо ти знайдеш веселий, то все буде легко. Існує багато підходів до навчання, і якщо ти знайдеш веселий, то все буде легко. Навколо не лише будинки. Будинки та парки, школа і бібліотека, поліцейська дільниця, пожежна станція і продуктові магазини. Це те, із чого складається мій рідний район. Але район – це дещо більше, ніж просто будинки або школа на сусідній вулиці. Район – це передусім люди. У моєму районі є багато людей, здатних робити щось важливе. Вони роблять мій район особливими.
По-перше, це міс Джанет, поштарка. Щодня, крім неділі, вона розвозить пошту всім жителям району на своїй вантажівці. Немає значення, сніжить чи дощить. Міс Джанет завжди розносить пошту по домівках. Так що ж робить міс Джанет особливою? Якби не вона, ми б не отримували вчасно вітальні листівки до дня народження або запрошення, мама б з татом не отримували б важливі листи. Міс Джанет завжди стежить за тим, аби пошта доставлялася правильно і вчасно. По-друге, це міс Браун, директор нашої місцевої школи. Містер Браун не тільки піклується про безпеку у школі, та про те, щоб дітлахи із задоволенням навчалися. Саме він допоміг збудувати наш майданчик. Там є гірка і перекладини, а ще яскраво намальоване поле для гри у класики. Це просто чудово! Якби не містер Браун, у дітей нашого району не було б місця для ігор, і їм би довелося без діла бродити вулицями і бешкетувати. Завдяки містеру Брауну ми маємо найкращий в світі майданчик. І нарешті місіс Фін, жінка, яка живе через дорогу. Вона так любить квіти, що кожної весни прикрашає район тюльпанами. Вона саджає червоні, жовті та рожеві тюльпани навколо кожного дерева та кожної лавки в парку. Вона навіть посадила кілька кущів троянд навпроти школи. Тюльпани місіс Фін роблять наш район більш яскравим, різнобарвним. Люди приходять звідусіль, щоби помилуватися на результат її праці. Завдяки місіс Фін наш район був визнаний самим мером найгарнішим у місті. Тепер він особливий. Міс Джанет, містер Браун та місіс Фін – це лише мала часточка людей мого району, які роблять щось важливе. І що більше я думаю про це, то більше людей спадає мені на думку. Схоже, кожен житель району робить щось важливе для місця, де він живе. Кожен, крім мене. Але що я можу зробити? Після довгих роздумів в мене з'явилася ідея. Я спитаю у містера Гордона, чи можу я допомагати йому з його собакою Пеппі. Ще кілька тижнів тому містер Гордон гуляв з Пеппі щодня, але потім впав та забив ногу. Відтоді він не може гуляти з Пеппі. Може, я міг би допомогти йому.
Так я й зробив. Містер Гордон із задоволенням і вдячністю погодився. Щодня після школи я приходив до містера Гордона. Спочатку я перевіряв, чи є в Петті питна вода, і насипав йому корм. Потім гуляв з Петті районом. Він такий спритний песик. Допомога містеру Гордону робила мене щасливою. Тому, коли йому покращило, і моя допомога вже була не потрібна, мені навіть стало сумно. Я мав знайти якесь інше заняття у районі. І завдяки Пеппі та його допитливому носику я зрозумів, що мені робити. Якби Пеппі постійно не зупинявся під час прогулянки, аби понюхати щось на вулиці, я б ніколи не звернув увагу на те, що мій район потребує негайного прибирання. Тепер, коли я гуляю вулицею і бачу порожні бляшанки або крапті паперу, я завжди підбираю сміття. Мама для цього дала мені спеціальні захисні рукавички. Можливо, все це виглядає не дуже переконливо, але, як каже мама, люди роблять район особливими. Кожен потрошку. Будь-яка дрібниця є частиною чогось великого. І вона має рацію. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.